Адорація. Адорація – поклоніння Пресвятим Дарам. Це вшанування Євхаристії поза літургією. У багатьох парафіян вшанування Пресвятих Дарів поза службою Божою, поза месою проводиться у два способи. Переважно це виставлення Пресвятих Дарів після закінчення святої літургії меси, що супроводжується піснями, молитвами, поклонінням святим дарам та завершується благословенням, коли священник благословляє віруючих дароносицею. Другим способом є цілодобова адорація. Це безперервна, щогодинна приватна молитва вірних, коли наперед узгоджується список бажаючих прийти до храму, до церкви на призначений час та провести одну годину в молитві. Така практика вшанування пресвятих дарів присутня не всюди. Давайте розберемося детальніше. Адорувати – це поклонятися Богу з любов'ю, повагою і вдячністю. Це аудієнція у Царя Небес. То чому б не скористатися такою можливістю? Багато людей не знають, що під час адорації можна щиро ділитися з Ісусом своїми жалями, проблемами, особистими, родинними. Можна попросити, похвалитися, подякувати. Під час адорації ти вчишся говорити з Богом. Це час, коли ми можемо запитати Бога про багато речей. Це час, коли можемо спокійно сісти на лавці, дивитися на Ісуса і хоч на деякий час відпочити від повсякденних обов'язків. Свята Тереза з Лізьє іноді засинала під час адорації. Черниці кармелітки обурювалися, як так можна? А свята Тереза усміхалася і казала: я знову заснула з Господом. Вона часто повторювала, що Ісус, як хороший анестезіолог, заколисує, щоби зцілити.
Адорація – це наче розмова з добрим другом, щоби, подібно до улюбленого учня, ми могли прихилити голову на його груди. Адорація допомагає зрозуміти, що любов – це завжди служіння і дар, і віддання усього себе, щоб ми могли прийняти те, про що ми молимося кожен день в молитві «Отче наш». Нехай буде воля Твоя, як на небесах, так і на землі. Пам'ятаєте, Ісус сказав: «Мир залишаю вам, мій мир даю вам». Адорація допоможе відчути мир в усіх сферах вашого життя. Спочатку практики буде захоплення величчю нашого Бога. А коли адорація стане вашою повсякденною практикою, ви, ймовірно, не будете відчувати нічого надзвичайного. Однак це не робить вашу молитву менш дієвою. Віра – це щось більше, аніж відчуття. Ви почнете помічати світ довкола. Тиша та спокій війдуть до вашого життя. І цей внутрішній мир вплине на всі сфери вашого життя. Це не означає, що ми житимемо досконало або без проблем. Але мир Христовий допоможе нам не захитатися під час життєвого шторму проблем. Скажете, немає вільного часу. Розумію, але дам пораду. Жертвуйте Богові дванадцять хвилин. Дванадцять, повторюю, хвилин. Щодня. Таким чином, протягом тижня ви пожертвуєте Богові на адорації шістдесят хвилин. Як адорувати? Насамперед пам'ятайте, що сам Господь проводить цю годину з вами. Це може бути адорація навколішках, сидячи, стоячи. Зосередьтеся. Сидіть, стійте або вклякайте з пошаною. Що робити під час адорації? Перший спосіб.
Уявіть, що поруч Господь, який тримає у своїй руці світ, як зернятко. Прославляйте Його, подякуйте Йому за всі отримані дари. Він не тільки вас створив, але й щодня підтримує ваше існування. Подякуйте Йому буквально за все: їжу, дім, квартиру, одяг, здоров'я, родину, друзів, колег по роботі, вчителів. Подякуйте за духовні дари, за віру, надію, любов. Подякуйте Богу за те, що вислуховує ваші молитви. Подякуйте за отримані хрести. Співайте, співайте у своєму серці. Другий спосіб. Помоліться хресну дорогу або розарій, вервичку. Читайте псалми, читайте святе письмо. Уявляйте події, описані в прочитаному уривку. Зробіть висновки. Спроектуйте три ситуації, де ви зможете застосувати отримані знання. Третій спосіб. Просіть. Щиро поділіться з Ісусом своїми бажаннями, планами, мріями, жалями, проблемами, хворобами. Щира віра творить чудеса. Я знаю з власного досвіду. Пам'ятайте, спасає не ваша любов до Бога, а Його Божа любов до вас. Четвертий спосіб. Спокійно сядьте на лавці, дивіться на Ісуса і відпочивайте від повсякденних обов'язків. І на кінець бажаю вам душевного миру.